Бог доводить, демонструє, доказує свою любов до кожного із нас. Його любов є в тому, що Він помер за нас, коли ми були ще грішниками. Павло по-людськи роздумує, каже, за праведного не дуже люди хочуть помирати, хоч він святий, праведний, хіба що за того, хто багато добра робить, людина готова віддати своє життя. Але Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Любі брати і сестри, іноді в нашому житті бувають обставини, коли ми моменти життя, коли ми не відчуваємо Божої любові. Ми хочемо якихось емоцій, ми хочемо якогось підбадьорення, ми хочемо якогось натхнення. Іноді Бог так допускає, випробовуючи нас, немов би залишаючись в стороні. Але цей текст, це Боже Слово, ця істина нагадує нам і підбадьорює. І нехай Дух Святий по-новому, по-свіжому проговорить до кожного із нас.